Доброго дня, мої любі малята! Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Малята, кожна країна має державні символи, за якими впізнають її в усьому світі. Це прапор країни. Наш прапор України жовто-блакитний. А це наш герб – тризуб. шостого грудня українці відзначають одне із найважливіших національних свят – День Збройних сил України. Щодня наші бійці Зе Се У захищають країну на передовій і охороняють її кордони на землі, у воді та в повітрі. Наша армія складається з декількох видів військ. Це морські війська, моряки, матроси охороняють наше море. Повітряні війська, десантники, льотчики. Вони захищають наше небо. Є сухопутні війська. Всі вони працюють разом, як одна велика родина. Піхотинці, танкисти, артилеристи. Разом з чоловіками нашу країну захищають багато жінок. Вони дуже мужні, сміливі, швидкі та дуже вродливі. В армії є не тільки солдати, є лікарі, медсестри. Від їх мужності, знань залежить життя наших бійців. Також є кухарі, які смачно годують наших воїнів. Музики, які своїми піснями підтримують бійців та піднімають їм бойовий дух. Від воєнних дій потерпають не тільки люди, будівлі, а ще і тварини.
В наших сильних та мужніх бійців ще й добрі серця. Вони допомагають тваринам, підгодовують їх та надають медичну допомогу, якщо потрібно, а іноді забирають з собою. Дякуємо нашим Збройним силам України за можливість вчитися, гратися на майданчиках, за захист та безпеку, за можливість жити. Щодня о дев'ятій годині ранку вся Україна вшановує пам'ять за загиблими українцями.